тринадцяте лютого. Довіряти собі. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Найвищий дар нам – ми самі. Слухати себе, довіряти своєму чуттю і інтуїції означає віддавати належне цьому дару. Якщо ми не прислухаємося до напрямів та прагнень, які природно у нас виникають, ми надаємо собі ведмежу послугу. Коли ми розуміємо, що вони ведуть нас до того, що із щедрістю запланував для нас Бог. Ми навчатимемося, ми навчатимемося слухати, довіряючи і просуваючись уперед. Що робити далі? Що потрібно зробити, щоб подбати про себе? До чого мене ведуть? Що я знаю? Слухайте і дізнайтесь. Прислухайтесь до свого голосу. Сьогодні я слухатиму і довірятиму. Коли буде потрібно, мені допоможуть вжити дій. Я можу довіряти собі та Всевишньому.